Квадратних метрів, ділянка шість з половиною соток в Гореничах. На самій ділянці дерева і там позаду якраз ліс. Це така ще додатково до ста тридцяти квадратних метрів е, крита тераса. Будинок побудований з керамічного блоку, штукатурка, це вітальня, кухонна зона. Дивіться, з таким величезним вікном. Технічне приміщення, яке має свій окремий вхід е, звідси. Так, тут у нас центральний вхід йде з цього боку. І тут е, гардероб, е, теж санвузол, е, чи технічне приміщення, ще одне. І три окремі спальні кімнати. Одна, друга, з кожної свій власний вихід. Ще гардероб. А тут загалом master room. Ну, поки хлопці живуть в такому стані, тут санвузол і, о, а, і гардеробчик. Ось такий одноповерховий будинок. Живописні локації поруч з Києвом. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.